Наша лікарня була евакуйована з міста Торецька в місто Дружковку. Я працюю заступник директора больниці. Ночью був обстріл больниці, пошкоджили автотранспорт, здання, будівлю больниці. Ми з, з працівниками вийшли подивитись, осмотреть повреждения автотранспорта наших скорых помощей. Було пряме влучення в автомобілі, і в двох, двох метрах від мене розірвався дрон «Молния». Я его увидел, он уже летел без звука, отключали звук, и при этом вверху I P V-дрон снимал. Это было целеспрямовано по лікарні обстріл. И другий, на следующий день, когда меня привезли сюда, опять повторно был обстріл лікарні. Террор против мирных жителей, против лікарів, против больных, які знаходяться в лікарні. В цій лікарні я працюю два роки. До цього я працював двадцять сім років гірничо-рятувальником у місті Торецьке. сімнадцятого. Якраз був праздник День рятувальника, і мене поздоровили зі святом.
А, в день рятувальника.
Звісно, буду повертатися назад, виконувати свої обов'язки. Кожен за що-то відповідає. Не знаю. Долг, может быть, продолжить помогать людям.
Він заступник головного лікаря із господарських питань, і на території лікарні F P V-дрон врізався коло нього і, на жаль, багато поранень по тілу, які привели до шокуючого стану. Вже провели некректомії, повидаляли відламки, проводили ці хірургічні обробки, але він людина, яка має таке стійке ментальне здоров'я і активно йде на поправку. Він зараз вже переходить в середній стан важкості, і ми його готуємо до переводу в травматологічне відділення. Коло нього лежить Сергій, який після вибуху втратив руку, вище коліна, відірвана нога, вибите око, все тіло згорівше. І зараз ми стараємося вдихнути в нього життя. Просто йшов по вулиці, йому шістдесят один рік. Дуже важкий стан. Черепно-мозкова травма третього ступеня, сімдесят відсотків тіла згорівшого, відірвана по лікоть рука і дуже висока ампутація ноги. Втрачено три з половиною літра крові. Кров поповнюється кожного дня. Ми всі віримо, що ми його врятуємо. Він ще не знає, що у нього немає ока, але головне – врятувати життя.